Але до кінцевої перемоги ще, на мій погляд, далековато, тому будемо надіятися, що все буде добре, що наша армія все ж таки е, поверне наші землі до складу України.
Скільки вважаєте, що може тривати ця війна?
Е, ну, якщо такими темпами, як зараз, то я думаю, ще тижнів три-чотири.
Зараз окупували Донецьк, чи не страшніше це?
Е, на мій погляд, не найстрашніше. Е, чому? Тому що якщо взяли Слав'янськ, то я думаю, візьмуть і Донецьк. Це не є дуже великою перепоною. При бажанні, при фінансуванні, я думаю, дуже швидко і Донецьк українські військові заберуть.
Представтесь, будь ласка.
Е,
Тому що ми не маємо ніякого відношення до їхніх галочних на українську важко розмовляти.
Можете казати на російській. Е, як вважаєте, от зараз Донецьк окупували? Чи, чи є це перемога, от що Слав'янськ звільнили, а великі вже...
Ну, це все відносно до кого перемога, для кого перемога? Для людей не думаю, що буде краще від цього. Ми понесли, ну, як, як, як говорять, в війні переможців немає. Розумієте? Для когось погано, для когось добре. Е, В Росії такі ж самі люди живуть, звичайно, вони просто накручують, їм дають неправильну інформацію люди. Звичайно, вони не налаштовані проти нас. Як вони можуть е, не йти так условно якось, так?
Як ви вважаєте, цю війну можна припинити? Що потрібно робити? Впроваджувати далі АТО чи все ж перемовини дипломатичні вести?
Я думаю, що самооборона Майдану повинна залишатися біля політики. Тобто вони зараз говорять, да, ідіть мов воювати, звичайні люди. А, але потрібно якось біля них сидіти, тому що як виходить, вони говорять, ви йдіть воюйте, а ми тут будемо красти сидіти, так, у, у влади сидіти. Ну, це неправильно, тобто повинні бути при владі, наші люди, <laughs> так сказати. А там ми, ну, коли вони нас слухали, знаєте? Якщо навіть не можуть вибори провести результат з корупцією, да, у нас якісь фальсифікації, то як вони можуть послухати що ми, звичайно?
Це ж все ж таки більш діє.
Ми
Не тільки Слав'янськ, всі міста позвільняли. І скільки там, Краматорськ звільнений теж?
Да.
Ну от, зараз вони де окопалися? В Донецьку, де там?
Донецьк.
Вот. Вони вся ж порозтасовувалися, і треба все шукати, вибивати і повністю очистити всю територію нашої країни від оцих всіх врагів.
Ви вважаєте, війна може закінчитися, якщо буде проведена АТО, чи дипломатичними шляхами вирішення?
Я вважаю, що зараз в даному случае повинно должно бути АТО, жорстче примінити всі міри до цього діла, тому що дипломатичні вже були. Наш Петро Порошенко сказав своє мнение, вони не послухалися, вони окопалися, почали там сюди-туди крутити, вертіти. Тобі ж моє рішення і мнение. АТО, жорсткий контроль. Все.
Скажіть, будь ласка, як вас звуть?
До побачення.
Дивилися з батьками новини. Перший раз ми дивилися їх з посмішкою. Ну, це чесно, за два чи три тижні, бо кожен раз це на СМІ називають його секретом фільм жахів новини Т С Н. Так що дуже-дуже позитивно.
Е, коли ви вважаєте, може закінчитися ця війна? Що для того- цього треба робити? Продовжувати АТО чи може дипломатичні вже шляхи шукати?
Ну, як ми бачимо, порівняння тижня десяти днів перемир'я, вибачте, і тижня АТО, там, які досягнення і там, то, звичайно, тільки АТО, і я думаю, що ще місяць, може, місяць мінімум. А так, то два-три. Ми не знаємо просто, як відреагує противник і які, яку стратегію вони виберуть. Чи вони скажуть, а, ну добре, ми затихаємо, і все, будь ласка, давайте. Це не ми були, це населення. Або вони знову підуть в агресивну реакцію. Тому мінімум місяць, відповідь на ваше питання.
Представтесь, будь ласка.